Прямо зараз повертаємося до теми обміну полоненими. Знаємо, що він вже стався, але наша Дарина Коломієць прямо в ці секунди перебуває в місці, де рідні очікують на своїх полонених родичів. Дарина Коломієць з нами на зв'язку. Даринко, передаю тобі слово.
Вітаю, колего, вітаю всіх глядачів Суспільного. Справді, ми зараз біля саме медзакладу, куди привезуть буквально з хвилини на хвилину військових. Уже кілька військових, яких сьогодні обміняли, зателефонували своїм рідним, які зараз чекають тут. Когось попереджали, що, можливо, хтось сьогодні буде рідний обміняний. Більшість приїхало лише чисто тому, що знають, що їхні рідні в полоні, і вони їздять щоразу для того, щоб, можливо, під час якогось обміну зустріти когось із тих, хто був з ними, або, можливо, навіть самих рідним, просто їм не зателефонували, і вони вірять, що от сьогодні вони приїдуть, і тут їхні рідні будуть. Можемо бачити, за моєю спиною стоять як і військові, так і люди з прапорами. Це прапори морської піхоти, зокрема, тому що сьогодні, можливо, ви знаєте, була інформація про те, що будуть обміняні саме морські піхотинці, які обороняли Азовсталь. І, до речі, ті, кому вже зателефонували, це саме ті, хто потрапили в полон, коли виходили з Азовсталі в травні 2022 року, а також ті, хто обороняли завод Ілліча і потрапив в полон саме чоловік з дружиною, чиєю ми сьогодні поспілкувалися, потрапив у квітні 2022 року. І вона прийшла сьогодні із кульками, з тортом, із цифрами 27, оскільки, за її словами, вчора у нього було день народження. І уже учора він відправлявся до України, тобто його вже перевозили для того, щоб сьогодні обміняти. І вона сказала, що це такий подарунок, тому що 3 дня народження він провів у російському полоні, і одне день народження він провів в оточенні у Маріуполі. Власне, вона вже його чекає, він їй зателефонував. Ми вже в наступних ефірах будемо більше давати якісь синхрони і будемо показувати. Як я сказала, з хвилини на хвилину ми очікуємо, що ось-ось вже наших обміняних хлопців привезуть сюди, і ми вже будемо з ними спілкуватися. Тому в наступних ефірах не пропустіть, будь ласка, відкривайте Суспільне і дивіться, ми будемо самими першими повідомляти вам, показувати емоції рідних і емоції обміняних військових.
Дарино, дуже дякую тобі за роботу. Дарина Коломієць з хвилини на хвилину очікує звільнених українських військових. 170 бранців сьогодні повернуться додому.